Ця модель оправи у нас є і в іншому кольорі, але для поціновувачів саме стриманості та елегантних темних відтінків є ось цей варіант. Для власників середнього та вужчого обличчя найчастіше таку модель обирають саме чоловіки, вона дуже стримана, мінімалістичний має дизайн, більш чіткі форми і, звичайно, класика, вона підійде майже до будь-якого обличчя. Актуальні заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів онлайн. Це напівобідкова модель, саме тому в таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус двох та вище, регульовані носоопори, завдяки яким посадку саме на носику можна підлаштувати. Завушники пластикові. Це додатково знижує вагу оправи і вони дійсно не відчуваються на обличчі, без флексів, тому дійсно для середнього обличчя і не більше вони точно будуть актуальні. Таку оправу можна встановлювати як прозорі лінзи, також ем, фотохромні, або зробити тонування за вашим рецептом. Це будуть окуляри і для вулиці, і для дому. Дуже класний дизайн, тут нібито такий голографічний малюнок проливається на сонечко, дуже цікаво виглядає в образі. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. У Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул цієї моделі залишаю у коментарях.